Національної консолідації не буде питанням номер один. Але знаючи наших політиків, наші політичні сили, це питання ніколи не було питанням номер один. Ну, за винятком, можливо, такі складні періоди, коли там 22-й рік початок був, так, коли почалась війна, тоді була достатньо сильна консолідація. Але те, що ми спостерігаємо сьогодні, то такої консолідації насправді немає, і в цьому контексті немає таких очікувань. І треба що так само розуміти. А ми дуже часто говоримо війна, ми дуже часто говоримо, що там партія воєнних і так далі, і так далі. А от в згаданих мною сьогодні Великобританії, Франції після Другої світової війни прийшли ліві політичні сили. Не ті, які були при владі. А прийшли вони чому? А тому, що країни були реально розграбовані, розбиті, і ці питання соціального запиту були питанням номер один. І от тому, за великим рахунком, можуть до парламенту потрапити ті політичні сили, ну, які, можливо, нам не зовсім приємні. І є ж історія Грузії з грузинської мрії. Так, і ця країна там двічі нападала Російська Федерація на неї, зайняла частину їхніх територій і де-факто проводила геноцидну політику до грузинів. Було це таке, це ж з історії. І перемогла політична сила, яка така, скажімо так, м'яко налаштована до Російської Федерації. І я не виключаю, що в нас також будуть такі політики, такі політичні сили, які не прямо будуть там говорити про Російську Федерацію, а з'явиться якась така вже не грузинська, а українська мрія.